Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, як бачите і чуєте, в нашому курничку все нормалізувалося. Дівчатка працюють на 100%. Все добре. Припинився розкльов, припинився канібалізм і яйценоскость піднялась на той рівень, яка вона була до цього. Все ми нормалізували і привели до ладу. Нагадаю, хто не дивився, хто не бачив, розпочався у нас канібалізм десь недільку назад, не більше, напевно, тижні два тому назад. І це все відбулося із-за того, що дуже велика кількість знаходилася курочок тут, в цьому приміщенні. Воно не розраховано було на таку кількість курей. Тобто зараз тут залишилося у мене 104 курочки, до цього було 134. Ну, десь так, 133 там, плюс-мінус. Ну, чому не було раніше розкльову? Чому він розпочався зараз? Все це тому, що на подвір'ї знизилась температура, і курочки до цього виходили на вигул, гуляли і більшу частину, так скажем, свого часу проводили на подвір'ї. Там їм вистачало місця, вони сюди в курничок забігли, поїли, попили, знеслися і пішли собі гулять, відпочивати на вигул. Там місця вистачає і ніякого дискомфорту в них не було. Потім, коли пішов сніг, коли мороз і на подвір'ї стало холодно, вони вийдуть туди, воно холодно, вони померзли і, звісно, що вони відразу йдуть сюди в приміщення, де тепленько і де їм комфортно. А в приміщенні постійно знаходиться така кількість курей, ну, не може. І, ну, зрозуміло, що в них був дискомфорт, їм було незручно, вони, так скажемо, розпочали друг дружку <laughs> трішки, ну як, обіжать. І виходить, що Знайшли слабших і почали їх трішки клювати. А це така штука, що якщо тільки десь появилась капелька крові, все. Відразу, ну, якщо вовремя не замітить, то закінчиться це може плачевно. Тобто вони цю курку з'їдять за, ну, дуже швидкий проміжок часу. Ось приніс їм нову порцію корма. Вони з задоволенням його споживають. Задавали мені в коментарях питання, чи змінюю я щось в своєму кормоцеху, коли готую корм для курей. Там одна фракція, можливо, для свиней інша, чи якесь змішування інше. Нічого я не змінюю. Я про це вже розповідав неодноразово. Ось, знаходяться в мене курочки на дуже мілкої фракції, на такої ж фракції, як і свинки. Ось, як бачите, і вони споживають корм без ніяких питань. На повний клюв і вперед. Нічого я не змінюю, не заморачуюсь там. Ось. Дуже мілка фракція корму, який вони споживають без ніяких питань. І так я вже використовую цей корм, ну як такої фракції, дуже-дуже давно. Ще коли на Херсонщині був, нічого я не змінював ніколи. І яйценоскость на вищому рівні, і споживання. Ну, тобто нема ніяких проблем. Зовсім я не бачу в цьому ніяких проблем. І виїдають з годівнички вони теж практично повністю все. Ну, зараз ще корм трішки в них є. Але якщо дати їм, получається, трішки часу і підождати, щоб корм у них закінчився, то годівничка буде практично вилизана. Там нічого не буде. Там, вон, бачите, воно, ну, там мало, його зовсім мало. Постраждалі наші курочки сидять ще в ізоляторі, так скажем, де я чекаю, коли в них затягнуться ранки, і випустимо їх сюди вже до основного стада. Як бачите, яйценоскість 100%. Практично кожного дня несуть по 3 яйця. Вчора було 3, позавчора 3, сьогодні он уже 3. Буває день переривчику 2 яйця і потім знову 3. Тут у нас по цьому стаду яйценоскість зараз піднялася знову до 90%.
До цього була, коли розпочався канібалізм, упала до, ой, не пам'ятаю, ну зараз підемо подивимось там журнальчик, до 65% була упала. Тобто це був стрес для них дуже великий, і зрозуміло, що вони почали різко втрачати яйценоскість і перестали нестись так, як потрібно. Зараз все нормалізувалось. Які я проводив міроприємства, що ми з дружиною робили для того, щоб все це діло нормалізувати? Ну, в першу чергу ми прибрали ту кількість курочок, яка була тут лишня. Тобто ми їздили на Херсонщину до батьків, і я відвіз туди, получається, ту кількість, в принципі, та кількість і була розрахована. Я ніяк просто раніше не міг вирватися і завести батькам цих курей. Тобто забрали ми певну кількість курочок, залишили на це приміщення 100 голів. І, виходить, провели дебікеровку клювів, тобто припалили їм клюв в той день, коли розпочався розкльов ввечері. Не знаю, чи зможу показати, чи ні. А ну, покажи свій. Не виходить. Ну ось, як бачите, верхня частина, яка тупа, немає там такого гострого кінчика, як завжди він є. Тобто припалюється верхня частина дзьоба, і ця процедура проводиться всім, без виключення. Все стадо проходить цю процедуру. Далі освітлення. Вон, як бачите, йде червоне зарево. Тобто стоять червоні пофарбовані лампочки, звичайні економки, просто фарбуються червоною фарбою. Ну, автомобільна ця, що в балончиках продається, пофарбували і все, маємо червоне освітлення. Це освітлення їх заспокоює. Вони не такі агресивні. І коли розпочнеться розкльов, якщо розпочнеться, то при такому освітленні вони не бачать на тілі, получається, своєї сусідки, не бачать кров. І таким чином, получається, що, ну, не буде далі розповсюджуватися і розвиватися ну, ця проблемка.
Ну і годівля. Годівля додали ми до годівлі в той день якраз так сталося, <laughs> що в Жені в Умані я поїхав, узяв гемоглобін крові, тому що я, ну, давно хотів уже спробувати цю, так скажем, добавку до корму. І виходить, що до корму ми додали ще білок тваринного походження. Тобто вони вже ось 2 тижні споживають корм із додаванням гемоглобіну крові. І ось оці всі, купа оцих всіх міроприємств дала нам дуже позитивний результат, і причому за невеликий проміжок часу. Так що все працює, все супер. Яйценоскість знаходиться зараз, я думаю, це пікова у них на вищому рівні. І я думаю, так буде воно далі і продовжуватися. Да, дівчатка? Вон дівчатка працюють. Все супер. Покажи. Все у нас супер. Тобто маємо результат. Дуже і дуже задовільний. Півник постійно знаходиться на годівничці, так скажемо, зверху над ними. Спостерігає, контролює, поглядає на тих, що в клітці, <laughs> щоб все було в порядочку. Запитували на рахунок, там, чи яйця на інкубацію можна вас замовити. Ні, не можна. Курочки тут знаходяться самі, без півників. Тобто це яйце харчове, це не інкубаційне яйце. І це крос. Від кросової птиці не отримують інкубаційне яйце. Тобто, ну як, отримують, можна взяти яйце на інкубацію, додати сюди півників. Тут один ось півник знаходиться на 100 курочок. Це виходить так, чисто для порядку і для краси. Тобто, щоб отримати інкубаційне яйце, повинно бути набагато, набагато більше півників. На це стадо на 100 курочок повинно бути мінімум 9-10 півників. І тоді можна отримувати яйце на інкубацію. Але це кросова птиця, це не порода. Тобто вона буде вже в наступних поколіннях розщеплятися на батьківські форми. І получається, тієї продуктивності, тієї яйценоскості, що ось у них, у потомків ми вже не отримаємо, у нащадків ми не отримаємо, тому що іде розщеплення кросу до батьківських форм.
Так що з кросової птиці не отримують, не беруть яйце на інкубацію. На даній території, на даній площі знаходиться в мене десь з розрахунку зараз 8 голів на 1 метр квадратний площі підлоги. Тобто ось ця крос, цей Ломан Браун, можна отримати до 8 голів на метр квадратний. Якщо м'ясо яєчна порода, там потрібно менше 6-7 голов. Якщо легорни, більш яєчна порода і вони менші за ломанів, там можна тримати 8-9 голов. Ну, тобто все залежить кількість курей получається, в приміщенні залежить від породи, від кросу. Тим курочкам, що в клітці знаходяться, облаштував ось таку напувалочку на швидку руку. Да, воно трішки не те, що <laughs> хотілося б, але воно працює. Воно працює і все добре. Їм тут недовго знаходиться. І, як бачите, яйценоскость на вищому рівні, і це працює. Працює. Годівничку зняв, він положив наверх. Зараз відчиняємо каліточку, забираємо, наливаємо їм водички. І їм на добу вистачає цієї пляшки з водою. Тому що там <laughs> в коментарях сміялися, <laughs> пивом, чернігівським пивом споживають. І бачите, яка яйценоскість? 100%. Так що лайфхак. Поїть курочок пивом і буде <laughs> яйценоскість більше 100%. Да, як я вже казав, є варіант ось комбінованого утримання. І я над цим, ну, останнім часом більше і більше все думаю. Ось, як я казав, ще одну кліточку можна сюди розмістити, таким чином, як ця, і сюди на бокову стінку. І таким чином ми додатково можемо загрузити ще сюди в курничок десь біля 30 голів. Але потрібно вирішити питання із напуванням. З годівлею то там, звісно, що он просто годівничка знімається і наперед цепляється, там все просто. А з напуванням потрібно вирішити. Тому що ця ємкість, що тут є, вона знаходиться теж на такому ж рівні, як і, получається, як і ці клітки. І вода, получається, не піде самотьоком сюди, якщо провести воду по ніпельних поїлках. Тому що ніпельні поїлки повинні стояти зверху.
І вода не піде. Ну, тобто потрібно щось придумати з напуванням, і потім можна таким чином збільшити тут кількість курей в цьому приміщенні, і приміщення буде працювати більш ефективно. Так, все, роздали корм. Наточив водички в ємкість. Ось. І підстелив соломки їм свіженької. Все, трішки вони заспокоїлися, перестали так громко розмовляти, <laughs> гучно. І зайняті он підстилковим матеріалом, гребуться собі в соломки. Покажу зараз, можливо, хто не бачив ще, як контролюється мікроклімат в приміщенні. Так, ось у нас виходить обігрівач, електроконвектор, який працює через термореле. Датчик від термореле ось знаходиться у нас. Ось. І таким чином ми контролюємо температуру. Виставив я там показники, що якщо температура падає менше 16 градусів, він вмикається. Піднімає температуру до 18 і вимикається. Ось зараз у нас 18,1. Він не працює. Якщо температура впаде менше 16, він, виходить, включиться. А це відбувається тоді, коли працює вентиляція. Он повітряний клапан, через який заходить свіже і прохолодне повітря, і воно, виходить, направляється відразу під стелю. Зараз, я думаю, що скоро включиться вентилятор, і я зможу це продемонструвати. Ось. Включився наш вентилятор, все, і клапан відкрився. Під тиском, під від'ємним тиском, виходить, спрацьовує вентилятор і вмикається, і відкривається, відчиняється клапан. І ось температура наша пішла відразу падать. Тому що повітря заходить під стелю холодне, змішується із теплим, так як тепле повітря знаходиться під стелею. І вже в прогрітому вигляді опускається до курочок, до підлоги. Все, бачите, загорілась червона. Оп, вимкнулася. Ну, тобто, на вулиці зараз не дуже холодно і повітря заходить не таке прохолодне. А от коли морози, то повітря заходить більш прохолодне і температура при тому, коли працює вентиляція, то опускається, ну, так, значно нижче, як зараз.
Вон, знову вмикнувся, зелена загорілася. Ну, тобто, все працює в тандемі. Все. Вентиляція і опалення. І завдяки такої праці, виходить, в приміщенні немає вологи. В приміщенні сухо, в приміщенні комфортно. Стіни сухенькі. Як бачили перед цим відео, було тут угол, ну це дальній угол. Якщо сильний мороз, то да, там він сиріє. Сиріє, тому що це, виходить, ось клапан, повітря заходить сюди і зразу йде якби ось в прохід, де я виходжу. Тому що тут вентилятор, он дальній кут також, бачите, трішки сиріє. Ну тому що це, виходить, кути, де повітряобмін дуже-дуже слабкий. Але представте, якщо не було б тут вентиляції і опалення, там би те приміщення, та і тут, все було б мокре, все б стіни плакали, текли, і було б дуже некомфортно, було б в приміщенні дуже вогко. Ось вентилятор наш. 50 см від підлоги розташований. І працює теж по таймеру. Циклічне реле часу, яке стоїть у нас ось тут. Ось циклічне реле часу наше. Це реле, яке відповідає за світло. Вмикає і вимикає світло автоматично. І також тут ось ще один клапан. Коли вмикається вентилятор, клапан цей відчиняється. Для того, щоб ця система працювала, коли вентилятор вимкнувся, як бачили, там стоять пружинки, які підтягують це все діло. Він закривається. І прохолодне повітря зараз не заходить. Воно заходить тільки тоді, коли працює вентиляція, коли це потрібно. Для того, щоб ця вся система працювала так, як потрібно, приміщення повинно бути герметичне. Якщо буде десь заход воздуха і підсасувати буде повітря в іншому десь місці, то клапана ці не будуть працювати. Приміщення повинно бути герметичне. Тоді буде відбуватися правильна робота вентиляції і буде у вашому курничку комфортно. Сухенько, як бачите, провів прибирання 2 дні тому назад. Все тут підстилковий матеріал, дезінфікат сухенький, потім підстилковий матеріал, і в приміщенні дуже і дуже комфортно.
Так, ось наша бухгалтерія. Значить, ось як бачите, було 90, 91, 92, 90, 92%. Потім розпочалася ця проблема. І яйценоскість пішла стрімко падать. Ось як бачите, 86, 84, 69, 68. Ну, от вона була така, 70, 60, ось, ось, ось. Все. Ага, ось до цього моменту вона падала. А ось уже, виходить, десь 14 з 15 числа. Сьогодні у нас 20, вчора було ось 19, сьогодні 20. Ось вона пішла вже відновлюватися. І на даний час ми маємо практично 90%. Тобто наші 100 курочок, 104 там курочки несуть 90 яєць в день. Зараз ось кількість курей 104. Все, вона поки що не змінна. І маємо ось такий результат. Ну, я думаю, ми їх ще розкачаємо іще на більше. Ну, тобто до 90% ми дійдемо. Хоча і це яйценоскість вже, скажімо так, дуже і дуже задовільна. Так, приніс у кормоцех, получається, ваги. А це означає те, що будемо зараз готувати корм. Ось корм для курей, який закінчується. Тут залишилося зовсім трішки, ще на одну або на дві дачі і все. Тобто потрібно зробити запас. Курочкам нашим пішов уже восьмий місяць, і вони знаходяться ось зараз на цьому раціоні. Ось від 7 до 10 місяців. Ну, він трішки тут, так скажемо, по-іншому я його даю, тому що я ж сказав, що сюди ще я додав 2% гемоглобіна крові. Получається, і раціончик трішки змінився. По гемоглобіну крові є окреме відео. Я показував, розповідав, що це, для чого це, як його давати, що потрібно з раціону забрати, а його додати. Ну, тобто, під відео під цим залишу силочку. Хто, можливо, ще не бачив і не знає, як, що і до чого, можете подивитися, перейти, подивитися те відео, і там я все це діло, ну, скажімо так, більш детально розповідаю. Ну, на цьому поки що все. Працюємо далі. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра, і все буде Україна. До побачення.